Salut mes amis, comment ça va? Comment est votre progrès au français? Moi, j'ai pratiqué tous les jours. Un peu, mais tous les jours. Euh, j'ai deux euh, leçons de français avec l'instructeur euh, deux fois par semaine. Друзі, а тепер, якщо серйозно, то хочу просто привести вам цікаву е, новину, цікаві статистичні дані. Е, Ми підводимо поступово підсумки року, е, що було зроблено в еміграції, і просто хочу з вами поділитися цією цифрою. За минулий рік було запрошено сорок вісім тисяч людей в Express Entry по стріму для франкофонів. Вдумайтеся ще раз, це сорок вісім тисяч із ста тринадцяти тисяч загалом, майже сто чотирнадцять тисяч. Якщо бути точним, це фактично сорок два відсотки від загальної кількості. Е, нагадаю, остання вибірка, яка була по франкофонам, прохідний бал був триста дев'яносто дев'ять. Остання вибірка, яка була по Canadian Experience Class, прохідний бал був п'ятсот одинадцять. Більше ніж сто балів різниці. Тому я не знаю, як ще переконувати вас пробувати вчити французьку мову. Я розумію, що французька мова – це складний процес, це забирає час, але це можливо. Тому, загалом, щоб підсумувати, скажу так. Je suis sûr, le français c'est une bonne idée pour émigrer au Canada. Et si vous voulez obtenir résidence permanente au Canada, apprendre le français.